Друзі, всім привіт, всіх вітаю. 22 вересня, 23 рік, Київська область, мій інжир, брунсвік. Хотів просто вам показати реально іменно брунсвік, тому що в основному знімав свій білий. Інколи там пару відео показав, можливо, брунсівку. Дивіться, що твориться на сьогоднішній день. Ось кущик такий невеликий, я показував його раніше в відео. Мене Анатолій звать, канал Тропічний Сад. Хто ще не підписаний, підписуйтесь, щоб не пропустити багато цікавого. І всім, особливо підписникам, привіт. Дякую, що ви коментуєте, слідкуєте і берете якийсь досвід мій і в себе його реалізовуєте. У мене є відео, скоро буду викладати, мої підписники вже вирощують і надсилають мені, просто не можу все відразу викласти. Інжир. Дивіться, на сьогоднішній день, який у мене інжир. Дивіться, я от реально хотів просто вам показати, як достигає брунсвік. Його ж трохи отак от підрозриває. Дивіться, які фіги. Оце зараз ми знімемо, зважимо. Це, мабуть, поки ще така топчик сама. Дивіться, що твориться, скільки там ягід. І внизу, дивіться, бачите? Гляньте. Зараз давайте і он є, і там всередині, дивіться, він вже майже, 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 ну, пішов масово просто достигати. Давайте ми трішечки знімемо. Ось давайте почнемо з цього великого. От. Я щас його зніму. Тримається він гарно. Він тримається гарно. Ну, це дубова штучка, крайок, це зрозуміло. Дивіться, наші віси. Зараз нулі, нулі. Зараз запустимо. Самому цікаво, скільки ж все-таки... Це основний врожай, дивіться, яка краса. Дуже смачний це інжир. Він реально прям топчик, мені подобається. Білий по-своєму смачний, а брунсвік по-своєму смачний. І так, давайте не томить. А скільки ви думаєте вага? Я думаю, що десь грамів під 80 от точно должна бути, повинна бути, але давайте. Йома-йома! Ха-ха! 94 грами. Друзі, це хороший результат, я вважаю, нормально. Я дуже задоволений. Ну да, це найбільший плодик поки ще. От, але все одно, блін, 94 грами це реально основний врожай, це не бреба. Кущик ще невеликий, шикарніша загрузка. Он, дивіться, від ціля, он, зараз я сфокусую. Гляньте, аж від ціля видно, да? От, давайте ще якийсь вирвемо, просто от зважимо. Трішки менший. Ось, дивіться, якраз якийсь достигший такий класний також. Дивіться, яка краса. Гляньте. Зараз фокусуємо. Супер, просто. Він наскільки смачний. Давайте ще один зважимо. Ну, також він величенький. 63 грами. Клас. Просто супер. Так що давайте я зараз Зніму трошки врожаю. Прямо от ми зараз, ну цей, да, нормально. Нормально. Такі потужні ягодки. Просто шикарно. Дивіться, яка краса. Він такий, дивіться, м'якесенький там. Давайте один зараз ми якийсь з вами от прям в розрізі. В розрізі я зараз, мабуть, виключу ваги. А, я отак зроблю. Ні, все-таки я, мабуть, цим... У мене був якийсь канцелярський ножик, он, його помив, бо не хочу йти. Давайте, трішки хай відео буде карявеньке, але я хочу показати вам в розрізі. Вибачте, будь ласка, мене не казніть. Дивіться, яка краса. Ой, друзі, дивіться, яка краса. Він такий прям супер. Гляньте. Такий м'який всередині. От. Блін, ну можна я з'їм? <laughs> Я хочу з'їсти і поділитися ще й вам його якісь смакові властивості, да? А ну, вибачайте, зараз. Ні, ну це, я вам точно скажу, цього передати словами неможливо, поки ви цього не спробуєте. Цього просто словами донести якийсь смак, він солодкий, він ароматний, він ніжний. Такий. Пауза. Він соковитий. Клас. Клас. О, щось там уже відпало. О, цей достиг уже. Також цей можна повисів ще, щоб деньочок. Давайте і цей ось зірвемо. О, де він тут, як його краще, щоб не... Ой, закрив листям, знімаю. О, дивіться, яка краса. Дивіться, це зараз, бачите, скільки зараз знімаємо. Ну там ще, в принципі, два штучки можна знімати тих. І цей вже такий, що можна. Але я зразу щас... О, відпав відразу сам. Цей поменший трішечки. О, та це стиглі вже вони. Вони гарно тримаються, гарно тримаються. Але вони м'які такі ось уже. М'які-м'які такі. Дивіться, ось вам ось врожайчик, да? От сьогодні знімаю. І це ж не весь ще. Це ще не весь. Там он... Я щас, давайте ще, можливо, пару ягідок зніму. Вони ось цей стиглий гарно. От ви вибачайте, одною рукою не дуже зручно, звичайно.
Цей можна, хай повисить до завтра. Я думаю, що цього достатньо. Хай вони ще наберуть просто в крайочок. Тут вже, бачите, стиглий-стиглий тут. А там ще край, хай трохи-трохи він дойде. Я думаю, що, в принципі, логіка і смисл зрозумілий. Да, он також наливаються. Дивіться, та супер просто. Оцей також, хай вже він хоч і тріснув трошки, але я думаю, що деньок. Так, це я половину з'їв. Там, давайте ще прикину. От просто прикину, там ще можна зірвати штуки 4, але так. Ось, бачите, 453 грами. 453 грами, це ось, ну да, якщо я зірву зараз ще один, дивіться, 1, 2, 3, 4, ще 5 штук по суті можна, але хай краще достигнуть. Ну, тобто реально можна було до завтра потерпіти, і було б десь грамів 700 інжиру, це мінімум. Тобто до грамів 700-800 десь було б отак от. Ще скільки ж? Я там раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім вирвав. Да. Тобто ще 300 грамів було б точно, і це було б якраз десь 750, отак от під 800 грамів. Все, друзі, хотів просто з вами поділитись врожаєм своїм, дуже класний, невеличкий. Ой, вибачте, бо понаставляв горщиків різних. От, дуже невеличкий кущик, але загружений. Мені дуже подобається він. От, і смакові властивості його, і реально, да, цей можна знімати, все, він знівся легко. І смакові властивості в нього шикарнющі, дивіться, яка краса, класні фіги такі величенькі. І догляд, о, вже 500, 505, бачите? Ну, коротше, пів кіла інжиру, отак от за один раз ми його сьогодні стяпаємо по бистрячку. Так що вирощуйте, вирощуйте. Я, бачите, буду розповідати, я розповідаю, в принципі, по догляду. Є інформація на каналі, на Ютубі, на Тіктоці, і відео заливаю туди-туди. Просто Тікток швидше виходить трішечки, Ютуб повільніше, але все одно. Ось також, дивіться, вон пішли. Ось пішла наливатися. Он також, дивіться. Ось пішов, ось пішов також. Це взагалі в горщик он стоїть. Реально, в горщик 45 літрів. Все, шикарно, шикарно. Зараз уже скоро подостигає тут майже все. Так що, друзі, ну білий то зрозуміло. Ви бачили, я постійно знімаю. У мене там фоток, я постійно там кожного дня 400, 500 грамів, 700 грамів. Кожного дня майже я збираю. Все, підписочка, я думаю, що інформацію слідкуйте. Буду знімати, буду показувати, будемо, як ми його будемо на зиму це все діло залишати. Ось бачите, скільки в'яже молоденьких. Те, що я говорив, видаляємо. Видаляємо. Хто не бачить, хто не знає, то знайте.
От, видаляємо повністю оці всі на молоді. Уже він не достигне. А це молочко, дивіться, бо воно, ну, воно можна попікати, особливо очі, дуже обережно. Та й на руках, вон, дивіться, я вам покажу. Ось бачите? Хтось мені там критикував, та нічого подібного, дивіться. Те, щоб ви розуміли, я протирав обережно і на другій руці, оце залишилися такі опіки від нього. Так що дуже обережно з цим соком. Шкіра, якщо зверху там ніжна, десь попадає збоку, то воно підопікає. Все, друзі, до речі, чай же ж, я листки заготовив, чай просто шикарнющий, корисний. Так що так. Уже 5 разів знову говорив пока-пока, ну на цей раз давайте, друзі. Я думаю, лайк не складно для вас поставити, коментуйте, пишіть. Це для каналу розвитку корисно, для вас не складно, мені приємно, і я ділюся так, як воно є, буду розповідати. Показував на вулиці, як відео перед цим. Зараз, бачите, це в мене вони на вулиці росли тут 4 роки. В тому році там плівку в теплицю накрив, але повірте, температура взимку, що на вулиці, що тут, і вночі абсолютно одинакова. Абсолютно, повірте мені, я точно знаю. Але результати, я задоволений результатом. Подивимося далі, що буде, бо кущі насаджую ще трішки других сортів, поділюсь пізніше, які прикупив ранні, так що будуть вже на наступний рік гарні-гарні саджанці. Пока-пока.